Тема сьогоднішнього уроку – ЕКОНОМІКО-ГЕОГРАФІЧНЕ ПОЛОЖЕННЯ, ПРИРОДНІ РЕСУРСИ ТА НАСЕЛЕННЯ АВСТРАЛІЇ. Австралія – єдина у світі держава, яка повністю займає цілий материк. У зв'язку із цим вона має тільки морські кордони. Найближчими сусідами є Нова Зеландія, Папуа-Нова Гвінея та Індонезія. Незважаючи на свої великі розміри, а це понад 7,7 мільйонів кілометрів квадратних, територія Австралії досить компактна. Своєю формою вона нагадує трапецію з увігнутою верхньою основою. До складу Австралії, крім материкової частини, що омивається водами Тихого та Індійських океанів, входять великий острів Тасманія та безліч дрібних острівців, які розкидані уздовж берегової лінії. Ізольованість Австралії від інших частин світу і економічних центрів, віддаленість від головних морських шляхів тривалий час гальмували економічний розвиток країни. Водночас цей чинник забезпечив Австралії відсутність війн та територіальних суперечок. Нині розвиток засобів зв'язку та транспорту наближає Австралію до інших частин світу, сприяє її участі в міжнародних економічних відносинах. Австралія найбільш рівнинний і посушливий материк на планеті. Третину континенту займають пустелі та напівпустелі. У західній частині Австралії розташоване західноавстралійське плоскогір'я, у східній – великий вододільний хребет та найвища точка – гора Костюшко – 2228 метрів. Мінеральні ресурси – це основне природне багатство країни. Надра Австралії містять величезні запаси бокситів – понад 1/3 від світових, урану – близько 30% світових, залізної руди, поліметалів, міді, золота, марганцю, алмазів тощо. Основні запаси кам'яного вугілля розташовані в східній частині країни, а в шельфі – великі родовища нафти і природного газу. Територія Австралії лежить у чотирьох географічних поясах – від субекваторіального на півночі до помірного на півдні на острові Тасманія. Її ландшафти змінюються від лісів різних широт до тропічних пустель. Найкращі умови для життя і господарського освоєння території склалися на схід від Великого вододільного хребта, де найвищий рівень зволоження.
Водна проблема – це одна з найголовніших в Австралії. Країна найгірше забезпечена водними ресурсами. Найповноводніша річка Мюррей із головною притокою Дарлінгом довжиною найдовшою річкою континенту це є 2740 кілометрів. Більшість австралійських річок пересихають у сухий сезон і звуться кріками. Нестача поверхневих вод частково компенсується значними запасами підземних вод, які накопичуються в артезіанських басейнах. На території Австралії чимало давніх озерних улоговин, що заповнюються водою лише після епізодичних дощів. Найбільше з них – це озеро Ейр, яке розташоване на 15 метрів нижче рівня моря. Ліси Австралії складаються переважно з понад 600 видів евкаліптів. Висота цих дерев сягає до 90 метрів, чагарників та акацій. Понад 100 видів деревних порід мають промислове значення. Лісистість країни 19%. Привабливим є місцеві рекреаційні ресурси, особливо чудові морські пляжі. Тут організовуються катання на яхтах і водних лижах, підводне полювання тощо. В австралійських Альпах розміщені гірсько-кліматичні курорти і добре оснащені центри зимових видів спорту. Флора і фауна охороняються у 75 національних парках і заповідниках, серед яких найвідомішими є Маунт Баффало, Маунт Костюшко, Саут-Вест тощо. Кількість населення Австралії досить незначна для такої величезної країни – близько 23 мільйона осіб. Це приблизно дорівнює населенню китайського міста Шанхай. Більшість жителів країни – це нащадки переселенців із Британських островів, що утворили англо-австралійську націю. Решта – це мігранти з інших європейських країн та аборигени. Аборигени належать до австралоїдної раси, і їх аборигенами вважають себе близько 300 тисяч осіб. Зараз частина з них проживає у великих містах, а частина у віддалених місцевостях північної території та Західної Австралії. Демографічна ситуація в Австралії більш сприятлива, ніж у країнах Європи. Природний приріст складає близько 5%. У віковій структурі населення діти складають понад 17%, а люди від 65% близько 16%. Середній вік австралійців в основному 38,5 років, а очікувана тривалість життя близько 83 років. У релігійному складі переважають християни, зокрема протестанти 30%, католики 25% та православні 3%. Вихідці з Азії сповідують буддизм, індуїзм та іслам. Оскільки невисокий природний приріст населення не може забезпечити потреби економіки Австралії, що зростає, міграційна політика країни і нині сприяє припливу трудових мігрантів. Кожного року спеціальний департамент імміграції Австралії оголошує перелік спеціальностей, на які є попит в країні. До речі, багато переселенців, які прибувають у країну в останні роки, не прагнуть отримати статус постійного мігранта, а в майбутньому і австралійське громадянство, обмежуючись тільки роботою та веденням бізнесу. У результаті з 12,5 мільйонів осіб, що становлять економічно активне населення, майже половина іноземців. Австралія належить до найменш заселених частин світу. Середня густота населення становить менш ніж 3 особи на кілометр квадратний. Понад 70% населення сконцентровано на східному та південно-східному узбережжі. Центральні райони країни майже безлюдні. Частка міського населення сягає до 90%. Із п'яти найбільших міст країни три – Сідней, який має населення близько 4,5 мільйони осіб, Мельбурн – 4,2 мільйона та Брисбен – 2,2 мільйона розташовані на сході та південному сході материка, а міста Перт близько 1,8 мільйона та Аделаїда близько 1,2 мільйона на південному заході. Особливості формування населення Австралії зумовили створення численних діаспор, у тому числі української. За переписом населення 2017 року в Австралії проживають близько 30 тисяч осіб українського походження. Масова еміграція в Австралію розпочалась наприкінці 1940-х років, а найбільшого розмаху набула після Другої світової війни, коли з Німеччини з так званих таборів переміщених осіб українці роз'їжджалися по всьому світу. У столицях усіх шести штатів утворились українські громади. Невід'ємним атрибутом суспільного життя українців в Австралії було українське шкільництво. У тимчасових переселенських таборах були засновані українські етнічні так звані суботні школи. Від самого початку існування української діаспори ці школи відігравали важливу роль у збереженні української мови, історії, культури, звичаїв та релігії. В Австралії діють численні театральні гуртки, музичні та хорові колективи, літературні клуби.